двадцять п'яте вересня святого священномученика Автонома. Святий Автоном був єпископом Італії. Коли імператор Диоклетіян почав люто переслідувати християн, то він подався до Витанії. Там, у місті Сораос, він навернув багатьох до Христової віри, а одного мужа на ім'я Корнилій висвятив на диякона. Далі святий Автоном проголошував Боже Слово в Ликаонії і Ісаврії. Повернувшись у Суроос, висвятив Корнилія на священика, і тепер вони двоє поширили всюди Христову віру. Над Чорним морем у Клавдіополі він заснував християнську громаду і знов повернувся до Сиреоса. Поблизу міста місцевість Лімна, де християни переважали поган, і вони зруйнували поганську божницю, погани задумали помститися їх. Зібравши велику громаду, вони напали на Сораос, вдерлися до церкви і убили святого Автонома при престолі під час божественної літургії. Тіло святого мученика поховали диякониси на ім'я Марія. Сталося це близько триста двадцять третьому році. У часи Костянтина Великого один вельможа на ім'я Северіян над гробом святого священномученика побудував церкву, але вона з роками завалилася. Тоді тут звів величавий храм полководець Йоанн. Під час цієї будови було знайдено тіло святого Автонома, яке зовсім не розклалося, хоч з дня його смерти минуло понад двісті літ. Святий священномученику Автономе, моли Бога за нас грішних.